Вітаємо, друзі! Раді починати цю п'ятницю у вашій компанії.
До десятої ранку з вами ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
А також маестро Руслан Шокюров і кулінарний експерт Чаба Бакош.
Привіт, Чабо!
Привіт!
Що сьогодні приготуємо?
Сьогодні приготуємо пиріг з грибами, а потім коржик з беконом та сиром.
Мгм.
Ой-ой-ой, яка краса!
Попереду у нас дві з половиною години, насичені цікавою інформацією, корисними порадами і бадьорим настроєм.
Завітаємо до сімейної чебуречної, яку відкрила родина пілота.
І до волонтерської майстерні, де також працює вся родина і створюються виношукачі.
Дізнаємось, як звучать наші прифронтові міста від авторів проєкту «Як звучить Україна».
І познайомимося з творчою спілкою незалежних українських творців «Філет».
І це, звісно, не все, але спочатку ми, як завжди, дякуємо Збройним силам України. На календарі шістнадцяте лютого. Саме цього дня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року змінилася влада на острові Свободи. Ну, власне кажучи, до того він був островом диктатури. А рівно шістдесят п'ять років тому прем'єр-міністром Куби став тридцятирічний Фідель Кастро.
І він одразу проголосив себе марксистом і націоналізував американську власність на острові. І знову встановив диктатуру, тільки під іншим ідеологічним кольором.
Ну, а вже ж штатам це не сподобалося. Хоч як вони не намагалися повалити комуністичний уряд Куби, Кастро на своєму посту пережив дев'ятьох американських президентів, сорок років економічного ембарго і політичного тиску і став одіозним символом цілої епохи.
Як тут не згадати слова з відомої пісні «Допоки Фідель живий, я ще малий». Про інші історичні події цієї п'ятниці у рубриці «День в історії».
шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять третього року було знайдено саркофаг фараона Тутанхамона, а у ньому мумію давньоєгипетського правителя та золоту посмертну маску. Визначне археологічне відкриття зробив англієць Говард Картер. Саркофаг знаходився в усипальниці Тутанхамона в долині царів на західному березі Нілу. Усього всередині гробниці виявили близько трьох з половиною тисяч унікальних предметів старовини. Більшість цінних артефактів наразі зберігаються в Каїрському національному музеї. Саркофаг Тутанхамона залишився у долині царів.
Цього дня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року запатентували нейлон. Синтетичне волокно отримав американський хімік Воллес Карозерс. Головними перевагами матеріалу були міцність і тонкість. Вже за два роки у продажу з'явилися нейлонові панчохи, які мали неймовірний успіх. А під час Другої світової війни нейлон використовували навіть у виробництві парашутів. Наразі його застосовують у різноманітних промислових цілях, переважно у виробництві одягу та текстилю. п'ятдесят шість років тому в американському штаті Алабама розпочала роботу перша телефонна служба порятунку дев'ять один один. Цей номер досі набирають під час надзвичайних ситуацій, які загрожують життю, здоров'ю чи майну людини. Спочатку комбінацію дев'ять один один запропонували пожежники С Ш А для повідомлення у разі займання, а з часом її почали використовувати як універсальний номер екстреної допомоги. Невдовзі цю практику перейняли й інші країни. шістнадцятого лютого дві тисячі п'ятого року вступив у силу Кіотський протокол. Його підписали представники ста п'ятдесяти дев'яти країн на екологічній конференції у Японії. Документ сприяв скороченню викидів парникових газів в атмосферу задля уникнення катастрофічного потепління на Землі. Кіотський протокол у дві тисячі двадцятому році замінила Паризька кліматична угода. Сьогодні українці відзначають День єднання. Два роки тому на тлі загрози російського вторгнення дату запровадив президент Володимир Зеленський. Головна мета цього дня – продемонструвати єдність українського народу, а його атрибути – вишиванка, прапор та синьо-жовта стрічка. А яким буде шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.